Всім привіт! Я Ліна з Канади, Канада Вінніпег. Це буде таке просте відео розмовного характеру. Просто хотіла з вами дечим поділитися своїми спостереженнями, і мені цікаво, чи ви теж так думаєте, чи, можливо, ваша думка відрізняється. А саме хотіла з вами поговорити про здоров'я та про вагу в Канаді. Мені здається, що в Канаді дуже легко схуднути. Я себе постійно ловлю на тому, що я худішаю і худішаю, <laughs> і худішаю. Ну, відповідно, звичайно, не прям я там приїхала з якоюсь надзвичайною вагою і схудла, але я постійно ловлю себе на тому, що я от худну, невимушено худну. Бо якось в Україні, в Китаї мені було дуже складно. Хоча в мене ніколи не було проблем з зайвою вагою, але завжди є ще якась ідеальна цифра, особливо для дівчат, не знаю, як для хлопців. Можливо, хлопці хочуть набирати, <laughs> ну, набирати, мабуть, все-таки м'язи, <laughs> але все одно цікава ваша думка. От з приводу, чому мені здається, що в Канаді легко схуднути. Перше. На нервах. Тут, типу, ти сюди переїжджаєш, не знаю, скільки має пройти часу, щоб нарешті заспокоїтися, але все-таки є така річ, що всі постійно, навіть люди, які тут 3 роки, да, і більше років живуть, постійно хвилюються за документи, щоб отримати піар, щоб там все було нормально, щоб вистачило грошей на все, там кредити за квартиру, за будинок, за машину та що завгодно. Дуже багато різних питань, через які хвилюються люди. І, в принципі, це не стосується не тільки Канади, а зараз взагалі. Я розумію, що зараз хтось може сказати: ага, звісно, <laughs> хвилюються в Канаді. Ну, якийсь такий стан підвішений, і він все-таки якось впливає на нервову систему. І тут є два варіанти. Дехто їсть навпаки більше, а інші люди їдять менше. І от я з тим, як приїхала в Канаду, коли я хвилююся, я не можу їсти. У мене пропадає апетит, і тому це отак от впливає на мене. Можливо, на вас впливає навпаки, і ви заїдаєте. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, де б ви не були, чи коли ви хвилюєтесь, ви їсте більше, чи ви їсте менше. І цікаво, до речі, я розумію, типу, як працює механізм, чому їсиш більше. Ну, типу, запастися там поживними <laughs> речовинами, не знаю, жирком на стресі. А чому їсти менше? Як це має корисно впливати на вас, якщо ви хвилюєтесь? Це цікаво. Чому така реакція? Це ще якось навпаки негативно впливає? Чи як? Треба почитати. Цікаво, чому може бути така реакція. Так, далі. Тут треба закуплятися, тому що тут немає близько магазинів, тут обов'язково треба брати машину, їхати в цей величезний супермаркет, закуплятися на тиждень. І от їжа, яка в тебе є, вона є. <laughs> А якщо не можна просто спуститися, знаєте, на перший поверх і набрати собі вкусняшок і піднятися назад. Ні, треба от їхати, ходити з цією тележкою, поэтому якби вкусняшка не завжди є. Хоча, я думаю, якщо ви класно плануєте, можливо, у вас є завжди. У мене не завжди. І, по-друге, коли я вже туди їду, то я <coughs> не беру всяку шкідливу їжу, рідко беру, намагаюся брати корисну їжу. Тому що, в принципі, тут і їжа така, знаєте, вона, от эта вот вся, всі оці десерти, вони занадто солодкі, занадто жирні. Ну, по них прям видно, що от діабет плаче. І тому я намагаюся йти від обратного, типу, купляти щось, що зовсім <laughs> уже, типу, корисно. Плюс ну, тут немає, тут, типу, дорого їсти в ресторанах, кафе і так далі. Порівняно з Китаєм це можна безкінечно замовляти собі їжу і безкінечно їсти в цих ресторанах, кафешках і так далі. Тут це дорого, тому доводиться готувати самостійно. Я готую не дуже смачно. <laughs> Тому я готую якісь прості речі, типу гречка і, там, не знаю, риба, гречка і курка. І це не так прям смачно, щоб дуже багато їсти. Сьогодні приготувала собі, це виключення, шарлотку. З'їла половину, мені так погано стало, тому що я дуже давно нічого такого мучного сильно не їла. Я таке думаю, все, тепер просто хочу, не знаю, щось таке дуже легке. <laughs> Поїла хумус із перчиком болгарським. І, типу, я постійно бачу, <laughs> далі, хворієш постійно. <laughs> Коли хворієш, не їсиш. Я постійно тільки набираю якісь там 2-3 кілограми, я хворію і все втрачаю. Тому що, боже, в мене дитина хворіє вже тиждень, не тиждень, температура дуже висока. І в мене була всього 3 дні температура, але теж поки хворієш, якби особливо немає часу на те, щоб щось їсти, і нема бажання. Плюс робота. Тут у всіх по дві, по три роботи, коли взагалі часу на їжу немає. Особливо от я працюю в дитячому садочку, типу не можна просто так, коли хочеш, їсти. <laughs> Не знаю, як у вас на роботі, можна чи ні, у нас ні. На роботі тільки там, коли, можливо, у дітей снек, я можу з'їсти снек. А обід короткий, в мене всього 45 хвилин обід, не так, як в Китаї було 2-3 години. Тому можна було там сидіти, ми то в Китаї, боже, було обід 2-3 години, ми замовляли всі разом собі піцу, всякі ці штуки вкусні. Можна було за обід 3 рази доставку замовити. Ходив, це завжди була людина, <laughs> пам'ятаю, Рафа, або ще хтось із людей. Ходили, збирали закази. Так, ми замовляємо піцу, ви будете піцу? Ми замовляємо собі Starbucks, ви будете Starbucks? Starbucks оці, сьогодні будемо їсти, пити якийсь там Starbucks з якоюсь пінкою, з якимись стружками, боже, що ми там тільки не замовляли? Тут такого немає. Ну, тобто це дорого. І на обід просто береш з собою те, що приготовив. А в Китаї нас кормили. Так от.
На вулиці якась вічна мерзлота, бажання виходить щось купляти їсти, або їхати в Макдональдс взагалі нульове просто. Просто нульове. <coughs> Всі продукти, які є, от, їх можна їсти. Ну, але ж знову таки. Багато працюєш, магазини далеко. І тому, ну, це от моє дуже сильно суб'єктивна думка. Ви можете написати, що ви поправились, або <laughs> не знаю. Розкажіть, пожалуйста, мені дуже цікаво, як у вас з харчуванням в Канаді. От мені реально дуже сильно цікаво. Я бачу тих людей, які я знаю, мені здається, що прям харчуються правильно. А у нас на роботі люди з собою там беруть оці хумус, морковочку, моркву в хумус макають, їдять, типу, знаєте. Ну, я бачу, що українці теж, яких я знаю, там, може, не багато людей знаю, трошечки, теж намагаються щось самі готувати, правильно, якесь харчування і так далі. Я собі теж беру якісь продукти, типу, люблю брати рибу, овочі, беру фрукти, беру, типу, якісь, не знаю, плюс-мінус корисні продукти. Мені так здається, може, вони і не корисні, але от. І я знову спіймала себе на думці, що я знову трохи схудла, бо я хворіла. І я подумала, що щось я постійно худну. Але я нормально харчуюсь, смачно, всі справи. Можна з мене не хвилюватися. Просто якийсь такий environment, іначе зима, наче вже пора набирати жирок, но ні. Якось так не працює. А мені цікаво, як відбувається ця ситуація у вас. Ну, в Канаді, не в Канаді, де ви. А взагалі, мені здається, я відчуваю, що мої харчові звички з віком змінюються. Я вже не так сильно хочу мучного, як мене раніше прям нереально дуже любила мучне, все їла мучне. Зараз, може, тут мучне не таке смачне, я не знаю. Зараз мені вже не так хочеться мучного, мені хочеться більше чогось легкого, це якісь там овочі, якісь там, не знаю, риба і так далі. І я <coughs> бутерброди дуже люблю робити на чорному хлібі. <coughs> Я не розумію, чому чорний хліб тут не популярний, його прям треба шукати. От, там собі якісь бейгел скупила недавно, теж цільнозернові, можна чимось смачним намазати, типу якимось там сиром, риба, листочки, <laughs> lettuce. І дуже смачно, дуже корисно, дуже класно. Ну, мені так здається, може, це і не так. От. Раніше дуже багато їла цукерок, дуже багато їла Макдональдса, дуже багато їла мучного. Зараз мені якось, можливо, я не знаю чого, немає такої потреби, чогось у мене більше. Ну, вона є, але не в таких кількостях, як раніше. Типу, я іноді беру малу піцу, бо вона іноді дуже просить, і я там в п'ятницю їй дозволяю або піцу, або там пельмені, щось таке, типу, І я на це дивлюся, і я така, типу, я не хочу. Ну, типу, не знаю, якось раніше це все дуже сильно любила, зараз такого немає. І тому я постійно худну. Ну, хоча я не дуже прям худа. У мене ріст 175 і вага зараз 59. Хтось може сказати, що це багато, хтось може сказати, що це мало. Це все дуже суб'єктивно. Для мене це мало, бо моя зазвичай вага 63 стандартна. А тут от вона якось трошечки впала. І я думаю, що тут стандартна 60-61. Хоча раніше була 63. От. Ну, в принципі, нормально себе почуваю. Мені, <laughs> що важливо зараз, на чому хочеться сфокусуватися, займатися спортом, бо я не можу з малою ходити в спортзал, на вулиці сніг, теж бігати не можна, та й з малою не побігаєш, я дуже люблю бігати, коли є на кого залишити малу. От, ну, сподіваюся, що вже в майбутньому буде така можливість, і я зможу більше бігати на доріжки, бо взимку я бігати не люблю. Дуже важливо, бо я помічаю, коли не займаюся спортом, як швидко мій організм дерев'яніє, я не знаю, як це сказати, втомлюється швидше і так далі. Хоча, в принципі, працюю в daycare, я за день находжу більше, ніж 10 тисяч кроків, як там рахується і так далі. У мене зазвичай там під 20 кожен, бо я постійно наматую, я не люблю сидіти. <coughs> От. І, в принципі, так, спорт, сон і харчування дуже важливо для того, щоб залишатися в хорошому настрої і не унивати, так сказати. І от з приводу сну складно, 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 бо теж нервова система впливає, і хоча я в 8 лягаю спати іноді, коли на роботу ходжу, <laughs> намагаюся. Я багато разів прокидаюся за ніч. Спорт, вранці намагаюся займатися хоча б 15 хвилин. Ну і харчування, як ви бачите, як у мене справи з харчуванням. Фух. Так от. Ну, в принципі, все. Я думаю, це те, що я хотіла з вами, чим я хотіла з вами сьогодні поділитися, своїми думками про харчування. Мені реально дуже цікава ваша думка, тому що, в принципі, мені здається, це цікаво. Чи міняються ці паттерни з віком, чи країнами. І, в принципі, я не знаю навіть, чи це з віком, чи це звички якісь інші. Можливо, з віком уже, можливо, не знаю. Хоча не можна сказати, що я мало їм, навірно. Та все ж відносно. Іноді люди кажуть, що я їм дуже багато. Іноді кажуть, що я взагалі нічого не їм. <laughs> Я думаю, що все відносно. От. Цікавить ваша думка. Дякую, що подивилися відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую, що підтримуєте мій канал. І потрійне дякую людям, які стають мемберами мого каналу. Це дуже сильно допомагає і, як сказати, вдохновляє.
Напишіть в коментарях.